Формула російського нацизму, яка вона? Вона складна. Вона говорить, що всі українці, ну громадяни України і громадянки, це такі недоросіяни. Ну, такі росіяни, але другого гатунку, скажімо так. І якщо ми з цим погодимося, вони готові нас не вбивати і навіть жити разом. В одній державі, в одному якомусь просторі. Але якщо ми кажемо, ні, ми інші, ми готові з вами жити в одному світі, але ми інші, ми відрізняємося від вас. У нас інша мова, у нас інша історія, в нас інша культура, в нас інша політична культура, в нас інша традиція, в нас інші герої і інші свята. Та? І ми маємо право так сприймати себе. От в цей момент вони готові нас знищити. Тому от знову-таки, якщо порівнювати дві форми радикальної ксенофобії, німецький нацизм і російський, там, як ми сьогодні його називаємо, там, рашизм чи щось інше, чи невигадане слово для цього, якщо може бути взагалі для цього зла вигадане слово, то я вживаю таку формулу, що німецький нацизм був ексклюзивним нацизмом, ексклюзивною ксенофобією. Тобто він чітко встановлював дуже цинічно, злочинно і абсолютно в нелюдяний спосіб, він встановлював ті категорії людей, які мають жити, які мають не жити.
Конкретно етнічні групи, так. А, етнічні і соціальні, відповідно, і там же ще і за сексуальною ознакою так само було.
Та. Ну, насамперед расово-етнічні.
Расово-етнічні, так.
Насамперед расово-етнічні.
А.
Там, умовно, євреї, роми, тих треба знищити, слов'ян залишити, але як рабів арійської раси. Так? Це абсолютно цинічна, аморальна позиція, але вона сама себе підважила і знищила. Російський шовінізм і російський, як ми тепер бачимо, нацизм, який має коріння не лише там в ХХ столітті, а набагато глибше, він має характер інклюзивності. Тобто він говорить, що ми готові прийняти вас, але лише як таких другорядних росіян. Байдуже, ви грузини, молдовани, українці, чи навіть балтійці, чи поляки. От якщо ви готові бути такими, як ми, але ну, ми ж центр імперії, так?
Залиште ідентичність за порогом і заходьте, так?
Залиште вашу мову, залиште вашу... Навіть можете залишити якісь такі, ну що залишають українцям зазвичай?
Ну, шаровари, пісні і сало.
Там шаровари, та, окей, сало, да.
Так, сало, бачите, цілком.
От це можете залишити, але не засягайте на те, що ви самоцінні, на те, що ви маєте, на державотворення, навіть просто на власну візію історії, на власну візію культури, на власну мову високу.
Ну, на державотворення в тому числі.
Та? І там десь, якщо це просто пісні народні, окей. Та? Якщо це побутова якась там соромицька жартівлива мова, окей. Але якщо це мова високої літератури, якщо це мова культури, мова філософії, ні. З цим ми жити не готові.
То для вас бидло це надто. Так.
І тому це жахлива форма теж, це теж жахлива форма нацизму. Я супротивник порівнювати дві форми зла, тому що будь-яке зло, воно абсолютне тут. Та? Тут от ці форми зла, вони абсолютні. І не можна сказати, що щось краще, щось гірше, тому що все гірше, тобто гірше не буває. Але це просто різні форми зла. І ми маємо для того, щоб зрозуміти, як з цим жити і бути в одному світі, ми маємо спочатку це описати. І от мені здається, що цього опису адекватного і цього відповідного розуміння бракує нашим партнерам і колегам по всьому світу.